Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо, програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. І чужого навчайтесь. У Мукачеві відбулася зустріч із поляками. Було ваше, стало нашим. Митниця показує трофеї. Заощадив, значить заробив. Іршава вчиться економити. Куди зникає озеро, Синевир обмілів. День мобільності Закарпаття підтримує європейський проект. Сила, слава, честь. сто двадцять восьма бригада святкує ювілей. Прощавайте, діти. Літній табір «Гармонія» завершує свою роботу. Через призму об'єктиву в Мукачеві відкрилася фотовиставка. Закарпатський край багатий на корисні копалини та запаси термальної води, використання якої не тільки для лікувальних цілей, але й для комунальних потреб практикують вже давно багато різних країн світу. Закарпатська влада також вирішила всерйоз зайнятися цим питанням. Тому до нашого краю були запрошені провідні польські експерти, які питання обговорювали на двосторонній зустрічі, знає Ірина Грабко.
Представники української та польської сторони зібралися в залі засідань Мукачівської ратуші в рамках проекту «Зміцнення місцевих органів самоврядування Закарпатській області щодо сучасних комунальних послуг управління та енергоефективності за допомогою комплексного використання геотермальної енергії».
Сьогодні перша така ознайомча зустріч, семінар. Завтра аналогічно відбудеться у Берегові. Потім буде восени проведено для наших фахівців тур, ознайомчий тур у Польщу по вивченню цього питання.
Обговорювали на семінарі перспективи використання енергії підземних вод не тільки для лікувальних цілей, але й для комунальних потреб, для обігріву будинків, видобутку електричної та теплової енергії. Представники української сторони наголошували на тому, що Закарпаття, і, зокрема Мукачево, територія з великим економічним потенціалом.
Як відомо, Закарпаття багатий край на корисні копалини і, звичайно, на термальну мінеральну воду. І, звичайно, як для України, так і для Закарпаття питання енергозбереження є актуальним, адже традиційні джерела енергії, енергоносії постійно зростають в своїй ціні. І, звичайно, це впливає на економіку області, підвищує собівартість продукції, собівартість послуг, і тому пошук альтернативних джерел енергії – це для нас надзвичайно актуальне питання.
Оприлюднили статистичні дані про те, що на Закарпатті з усіх запасів мінеральних вод використовується тільки десять відсотків. Якщо ж залучити до цієї справи інвесторів, то це дасть можливість використовувати цей вид енергії набагато ефективніше і в ширшому обсязі.
Геотермальна енергія може бути і енергія землі. Це також надзвичайно активно використовується в світі. І зараз була, фахівці нам про це говорили, що вони є можливість Пробурити на три тисячі метрів землю, хоча там води немає термальної, але температура там сягає триста градусів Цельсія. Тобто ми можемо прісну холодну воду закачувати, вона нагрівається і на виході ми маємо гарячу воду, яка може використовуватися в обігріві приміщень, використовуватися в технологічних процесах.
Також представники української сторони виступили зі своїми презентаціями інвестиційних проєктів Закарпаття. Найбільш перспективними районами для інвестицій вважаються Ужгородський, Тячівський, Виноградівський, Берегівський. Начальник відділу зовнішньоекономічних зв'язків представив проєкт для Мукачева. У ньому йдеться про будівництво аквапарку з використанням мінеральної термальної води. Представники польської сторони ознайомилися із новими проєктами. Кажуть, зацікавлені у співпраці. Наразі це було тільки знайомство із Закарпаттям. Наступні семінари покажуть перспективи співпраці двох сторін.
З початку року митники посту міжнародного переходу Дяково зафіксували більше сотні правопорушень із незаконного переміщення тютюнових виробів, прихованих у тайниках транспортних засобів, та ввезення на територію України дорогих іномарок з фальшивими документами. Вартість вилучених автівок становить близько чотирьох мільйонів гривень. Серед величезної кількості різного транспорту є навіть мерседеси останніх марок, що коштують не менше мільйона гривень. Що стосується цигарок, то їх перевозять навіть водії туристичних автобусів. На Іршавщині вчаться заощаджувати. Перед органами місцевого самоврядування постало питання економії енергоносіїв. Зокрема, минулого року у місті вивчали та впроваджували енергозберігаючі технології. Вдалося встановити котли на твердому паливі, замінити у навчально-виховних закладах вікна, а в цьому році роботи не припинили. Для економії електроенергії у деяких бюджетних установах поміняли старі побутові прилади.
Перед тим, як замінити в дитсадках старі електричні плити, в міськвиконкомі обмірковували та консультувалися із фахівцями, каже міський голова, адже деякі сумніви все ж таки були. Щодо економії, то намагається проводити комплексні заходи всюди, де можливо. До прикладу, вуличне освітлення коштувало місцевому бюджету двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень на рік. Після реконструкції та заміни старих ламп вдалося зекономити п'ятдесят відсотків. Зараз за освітлення вулиць потрібно платити від дев'яти до одинадцяти тисяч гривень.
На порядку денному постало дуже гостро питання економії енергоресурсів. Причому економити ми вже зрозуміли, що не можна тільки в одному напрямку, це повинен бути комплекс заходів, тому що якщо зекономиш тільки електроенергію, але відпустиш газ, то все одно в сумі це виразиться дуже і дуже не в користь міськвиконкому. Тому було прийнято рішення економити всі види енергоносіїв.
Утім, минув лише один місяць, відколи в Д Н З номер чотири встановили нові електроплити, а результат уже є. За словами завідуючої, якщо раніше один місяць використання такої плити коштував тисяча сто сорок гривень, то після встановлення нових за спожиту електроенергію довелося викласти усього вісімсот двадцять шість.
Встановивши нову електричну плиту, вдається зекономити більше тридцяти відсотків електроенергії, тому стара плита більше не потрібна.
У цьому дитсадку замінили всі вікна та двері, і як результат діти стали менше хворіти. Поряд з газовим котлом поставили й котел, який працює на деревині. Зараз проводять заготівлю дров на зиму.
Минулого року в нашому дитячому садочку було замінено всі вікна на теплозахисні і двері, в рахунок чого ми зекономили незначні кошти. А саме встановлено котел на твердому паливі, що віддавало добре тепло, по групам було тепло, тепло не відходило, тому що вікна захищені були.
Нові електроплити з'явилися і в Д Н З номер один. В цьому дитсадку ще потрібно замінити більшу частину старих вікон. Вікна та двері місцева влада пообіцяла замінити найближчим часом. Окрім того, в котельні встановили систему обігріву, яка працює на твердому паливі.
З осені у нас було встановлено котел на тверде паливо. Це дало змогу зекономити велику кількість газу. І зараз вже місяць тому встановлені нові електричні плити, які майже на сорок відсотків економлять електроенергію. Але одне із важливим питанням ще залишилося заміна вікон, дверей вхідних.
У планах, звісно ж, оновлення електроплит у всіх іршавських дитсадках. Такі комплексні заходи для економії електроенергії та газу в Іршаві будуть проводити і надалі. Адже за короткий час вдалося зекономити досить значні кошти для місцевого бюджету. Та економія економією, та головне, щоб дітям було комфортно та затишно.
Високогірне озеро Синевир, що знаходиться в одноіменному національному природному парку в Міжгірському районі на Закарпатті, помітно обміліло. Через спеку та посуху рівень води впав на майже два з половиною метри. Там, де раніше була вода і плавали косяки форелі, прогулюються туристи. Озеро Синевир вважають найбільшим озером в українських Карпатах. Його площа майже п'ять гектарів, глибина сягає двадцяти двох метрів. Місцеві жителі не дивуються, що в озері стало менше води. Його площа та глибина постійно змінюються в залежності від опадів. Озеро живлять також три гірські струмочки. Пройдуть дощі, і вода одразу ж підніметься. Неймовірна спека панує на Закарпатті ще з середини червня. Загальна слабкість, спрага, симптоми неприємні, тим паче в чудовий сонячний день. Та окрім того, люди почали все більше жалітися на здоров'я, адже через спеку загострюються серцево-судинні захворювання.
Близько двох тижнів тому померла тридцятип'ятирічна викладач Ужгородського національного університету. Причина смерті – загострення серцево-судинного захворювання, спричинене перепадами температури. Незадовго до того була смерть працівника хімічного факультету з таким же діагнозом. Температурні показники цьогоріч найвищі за останні десять років. Не всі знають, як уникнути негативних наслідків спеки.
У нас от були пару викликів таких, де багато збирається людей і там душно. Наприклад, в церквах, в магазині може бути якомусь душно, і люди падають в обмороки.
Але поради, які в мене, не виходити в такі спекотні дні з дому, звичайно. Краще без потреб не виходити.
Працівники швидкої допомоги Ужгорода кажуть, що через спеку викликів не побільшало, однак змінився їх характер.
В середньому за добу у нас поступають і звертаються за медичною допомогою сімдесят-вісімдесят мешканців міста Ужгорода. Загальна кількість, ще раз повторю, не збільшилася, але змінилася сама структура викликів. В якому плані? Все-таки люди реагують на цю спеку і збільшилася кількість викликів до хворих на гіпертонію.
У групі ризику люди похилого віку, хворі на серцево-судинні захворювання. Також більшість пацієнтів Ужгородського міського травмпункту – діти, котрі через необережність перегріваються на сонці.
За добу в середньому до нас поступають в основному шістдесят до шістдесяти хворих, але із гіпертонічними кризами, які звертаються, це бувають чотири-п'ять хворих в основному.
Більшість містян спеку просто не переносять, тому рятуються від неї за допомогою кондиціонерів.
Взагалі слабість така, сили нема, така, ну і погано мені на сонці. Не знаю, як сказати правильно, але не переношу, як би то сказати, сонце. Мені в хмарну погоду краще.
Стараюсь беречься, это же невыносимо такую жару пережить. Но тень, прохладительные напитки, берегусь, но и люблю. Никаких ощущений негативных нет.
Для того, щоб пережити спеку, одного лише кондиціонера недостатньо. Варто спробувати дотримуватися деяких простих правил безпеки, і тоді наслідки не будуть такими страшними.
Мукачево приєдналося до Європейського тижня мобільності. Саме дванадцятого липня у місті підписали відповідну хартію, яка свідчить про те, що мукачівці готові покращити своє ставлення до пішоходів та велосипедистів. Акція проходить щорічно в один і той же період – з шістнадцятого по двадцять друге вересня. Під час неї учасники договору демонструють, що вони роблять для підтримки велосипедистів та чистого довкілля.
дванадцятого липня Мукачево вдруге долучилося до Європейського тижня мобільності. Міський голова Золтан Ленділ зустрівся із координатором цього руху Лесею Лойко і підписав основний документ – хартію, який офіційно і затвердив участь Мукачева у всесвітньо відомому русі.
Основна мета, хочу сказати, це створення таких умов проживання територіальної, територіальної громади, зараз ми говоримо про місто, які були комфортними, в першу чергу, з точки зору екології, навколишнього середовища.
Із планом заходів ознайомили всіх на інформаційному семінарі. Цього року Мукачево – перше місто в Україні, яке стало учасником Європейського тижня мобільності. Головна мета проекту – забезпечити комфортне і дружнє співіснування автомобілістів, пішоходів і велосипедистів, аби кожен міг знайти простір у своєму рідному місті. Тож недарма цьогоріч тема проекту – сталий розвиток транспорту.
Стале планування транспорту – це взагалі інтегрований погляд на те, щоб планування в місті і забудов, і влаштування скажімо, вулиць з одностороннім рухом, і нових вулиць, тротуарів. Це відбувалося комплексно, інтегровано і цілісно.
Європейський тиждень мобільності започаткували ще одинадцять років тому. Він триває з шістнадцятого по двадцять друге вересня. На сьогодні його учасники – це дванадцять громад України, серед яких вісім населених пунктів Закарпаття. Мукачево – одне з найактивніших. Влада міста вже подбала про безпеку у пішохідній зоні. Далі планують облаштувати велосипедні доріжки.
Це буде зв'язок із нашого залізнодорожнього вокзалу в центр міста. Це Росвигово, яке, по крайній мірі, хоча б до розв'язки або мосту, або до Мукачівського державного університету може мати пішохідну велосипедну доріжку, вибачайте. Ми над цим працюємо.
Рухатися в правильному напрямку – девіз не тільки цьогорічного тижня мобільності, а й принцип роботи мукачівської влади. Наскільки вона буде плідною, дізнаємося вже незабаром.
Європейська практика перекривання центральних вулиць у вихідні дні для жителів Воловця незвична. Так влада селища вирішила дати можливість жителям населеного пункту спокійно прогулюватися, а дітям безпечно кататися на велосипедах та роликах і розважатися. Як приживається це нововведення у гірському населеному пункті, знає Юрій Павлишинець.
Створювати комфортні умови для жителів селища взялись із завзяттям. Це не тільки облаштування пішохідних зон та встановлення лавок для відпочинку. Насамперед, це більш радикальніші дії, які не завжди одразу приживаються.
Цього року і популяризуючи туризм, і даючи можливість жителям Воловця більш активніше до цього долучатись, ми зробили як варіант на сесії спільно з депутатами, прийняли рішення зробити пішохідною зоною поки що в неділю з десятої до двадцятої години, значить, перекрити рух на участку вулиць Фабрична і Пушкіна.
Для того, щоб слова не розходились з ділом, ділянки вищезгаданих доріг перекривають.
Ми поставили, встановили знаки, поставили так звані, ну, шлагбауми для безпеки дітей. І з десятої до двадцятої години в неділю діти будуть мати можливість вільно, не боячись пересуватися, чи то пішком, чи на велосипеді, чи на скейтборді, чи на ролерах. Тобто це буде альтернатива такому безпечному і нормальному проведенню свого вільного часу в неділю.
Встановлення шлагбаумів та попереджувальних знаків потрібне, адже багато автовласників без таких обмежувальних засобів не зважали б на заборону проїзду і наражали б на небезпеку відпочивальників. Звісно, наші люди не звикли до обмежень, хоча ставляться до цього нововведення з розумінням.
Це не буде великої складності ні для одного водія і для автотранспорту, тому що десять, двадцять, сто метрів можна пройти пішком і не такий тут дуже загружений, але дати змогу відпочити бабцям, молодим мамам із колясками і погратися дітям – це дуже добра справа.
Звісно, пройде ще багато часу, поки до дня мобільності звикнуть, та місцеве населення вже відмічає плюси такої практики.
Ну, на мою думку, для дітей корисно, тому що діти мають вільний час, коли не, не мішають їм машини.
Не їздять, вони можуть спокійно поїздити на роликах, на велосипедах.
У першу чергу вільна від автотранспорту дорога – це чудове місце для прогулянок з малечею, дитячих розваг та катання на велосипедах і роликах. Найкраще почувають себе на вільній дорозі діти. Їм не треба постійно озиратись, щоб не потрапити під колеса авто. Вони просто гарно проводять свій час.
В неділю дорогу перекривають від десяти ранку до восьми вечора, я точно не пам'ятаю. Так, це дуже добре, тут діти катаються на велосипедах, на роликах, займаються чим хочуть, спортом.
Є надія, що впровадження недільного дня мобільності буде спонукати жителів селища, особливо дітей, до ведення активного способу життя та заняття спортом. Також повинна зменшитись кількість автотранспорту в недільний день, а отже і кількість шкідливих викидів.
Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі про наступне. Сила, слава, честь. сто двадцять восьма бригада святкує ювілей. Прощавайте, діти. Літній табір «Гармонія» завершує свою роботу. Через призму об'єктиву в Мукачеві відкрилася фотовиставка. У Мукачеві відбулися урочистості з нагоди святкування дев'яносторіччя від дня створення сто двадцять восьмої окремої гвардійської механізованої бригади. У заході взяли участь представники Міністерства оборони України, Збройних сил України, командування сухопутних військ, командир тринадцятого армійського корпусу генерал-майор Ігор Колесник, особовий склад сто двадцять восьмої окремої механізованої бригади, ветерани військової частини, перші особи Закарпатської області та міста Мукачева. Чим запам'ятався ювілей, знає Катерина Можаєва.
Гордість і сила Мукачева, захисники і сміливці України. Все це про військовослужбовців сто двадцять восьмої гвардійської окремої механізованої Туркестансько-Закарпатської бригади. Саме вони зібрали всіх на центральній площі Мукачева, аби розділити разом важливу подію – свою дев'яносту річницю. Розпочалося все із урочистого покладання вінків до обеліску загиблим воїнам.
сто двадцять восьма дивізія звільняла від німецько-фашистських захват Крим, Закарпаття, Чехословаччину. чотирнадцять військовослужбовців бригади стали героями Радянського Союзу.
Не оминув важливої події і високопреосвященніший владика Феодор. Він підкреслив, що між церквою та військовослужбовцями завжди був тісний зв'язок.
Головний плід нашого співіснування являється виховання молодого покоління, офіцерського складу і солдатів, щоб привчити до них вічно цінні, живі, благодатні євангельські істини.
Привітати винуватців свята приїхав і командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Геннадій Воробйов, який ще десять років тому служив у Мукачеві.
Дивізія крокує достойно і надійно вперед по питанням бойової підготовки, бойової готовності. Безумовно, можна було б зробити більше, аби було більше грошей. Але зараз У нас перед нами реформа, майбутня слідуюча реформа Збройних сил. Вона передумовляє збільшення грошового бюджету армії. Відповідно, буде ще активніше займатися і сто двадцять восьма окрема механізована бригада, так і всі сухопутні війська.
На святі панувала патріотична атмосфера. Привітали військових і гості зі Львова, які подарували всім народні пісні і танці. дев'яноста річниця сто двадцять восьмої бригади зібрала не лише теперішніх, а й колишніх військових, які радо зустрілися зі своїми колегами і згадали про цікаві роки служби.
Служила медицинским работником. Впечатления отличные за службу. Прошла, начиная с Дальнего Востока, Германия. Вот потом остановились в Закарпатье.
Это каждый год почти, ну, тут юбилейная дата такая, мы могли, не могли не прийти. Я очень рад встрече всех, повидел много знакомых и получил какое-то удовлетворение, что у нас еще армия здесь живая.
На завершення всі присутні насолодилися строєвим маршем, а опісля маленькі мукачівці намагалися опанувати незнайому військову техніку. Продовжили святкування дев'яностої річниці у Мукачівському будинку культури.
У цьому році аграрії зберуть трохи менше овочів, ніж в минулому, однак ціни навряд чи підвищаться. Експерти кажуть, що цього року буде зібрано близько дев'яти мільйонів тонн моркви, цибулі, буряків та інших овочів. У минулому році врожай складав майже десять мільйонів тонн. Що стосується цін, то кілограм ранньої картоплі в опті можна знайти від півтори гривні, а моркви від чотирьох до п'яти гривень. Істотно не зменшиться цього року і кількість фруктів. За прогнозами, їх врожайність становитиме майже два мільйони тонн. дванадцятого липня християни східного обряду відзначають особливе свято – День апостолів Петра і Павла. З цього приводу у Мукачівському Успенському соборі відбулася урочиста служба. Незважаючи на те, що у звичайному календарі цей день не відмічений червоним, на службу прийшло чимало людей. На святі побувала і наш кореспондент Наталя Азаренкова.
Апостолам Петру та Павлу виділений один день на двох у церковному календарі, що є певним виключенням у християнстві. Так склалось через схожість їхніх доль.
Верховні апостоли Петро і Павло померли в одного року і в один і той же день в одному тому, тому самому місті. Лише їхня смерть була інша. Святого апостола Петра розіп'яли головою вниз за своїм проханням, а апостола Павла, як римського громадянина, а водночас і юдеєм за походження, і фарисеєм, і фарисеєм його, йому відтяли голову, оскільки він був римським громадянином, а римським громадянам, громадян не розпинали на хресті, але відрубували голову, і ця смерть вважалася достойною смертю римського громадянина.
І хоча цей день – день смерті апостолів, та водночас він є святом. Все тому, що смерть вважається їхнім народженням для вічності. Апостолів Петра та Павла так вшановують через їхні заслуги в утвердженні християнської віри. Вони також були першими після Христа, хто проповідував християнство.
Вони є ті, які заклали основи проповіді, проповіді Євангелія. Перший проповідник є Ісус Христос, а опісля вони проповідали і несли вістку, хрестячи усі народи, хрестячи їх в ім'я Пресвятої Трійці.
Після служби віряни розповіли про особливий емоційний та духовний стан.
Я виходжу з церкви, я вся окрильонна.
У цей день люди, які мають серед рідних Петра або Павла, святкують подвійно, або ж згадують тих, кого поруч вже нема.
Будемо святкувати, бо в мене старший син є Павло, носить ім'я Верховного апостола Павла, то згадаємо і його іменини сьогодні.
У мене тато був Петро. Ну, він, правда, вже помер, бо все одно то для нас усіх лишається великим святом. А я, я вважаю, що любое церковне свято, воно для людини, яка вірує, то є принесення в душу, то є якогось благотворіння, якогось хорошого такого чуда.
Тож саме сьогодні церква і віряни особливим чином вшановують верховних апостолів, дякуючи Господу за таких світочів християнської віри, які утвердили науку Христову, щоб вона змогла дійти до сучасників.
Завершилася перша і єдина зміна в літньому таборі «Гармонія», що розташований в селищі Чинадієво. По суті, закарпатський «Артек», який приймає на відпочинок лише обдарованих і талановитих дітей, в цьому році запросив до себе сотню дітей із різних куточків Закарпаття. Як пройшов відпочинок у таборі під час двадцять першого сезону, дізнавалася Олена Фурть.
Літній табір «Гармонія», що в Чинадієві, відрізняється від всіх інших таборів відпочинку, тим, що в ньому перебувають тільки діти, переможці кущових, обласних та всеукраїнських музичних конкурсів. Перебуваючи в цьому таборі, діти поєднують відпочинок з плідною творчою працею. Молоді таланти щорічно збираються тут. І так вже двадцять один рік.
Діти і відпочивають, і поєднують разом, мають можливість попрацювати. От ми запрошені викладачі Ужгородського державного музичного училища імені Дезидерія Задора, попрацювати із дітьми, продовжити так, як вони називають, п'ята навчальна така зміна їхня.
Якщо говорити про навчання, то в таборі цьому приділяють багато уваги. Щоденно з дітьми займаються кваліфіковані педагоги, та ще й самі від цього задоволення отримують.
Багато із викладачів цих дітей дзвонять, приходять, спілкуються, радяться. Відповідно, вже є якась така налагоджена робота і вже на перспективу, на наступний рік вже можемо говорити певні якісь такі проблеми, от що потрібно, на що потрібно звернути увагу дитині для того, щоб ще кращі результати показувала.
Але не забувають у таборі і про відпочинок, який у літню пору для дітей просто необхідний.
Безперечно, йде мова про навчальний процес, бо за те запрошені викладачі, які приїжджають із училища, які з ними працюють, як я вже говорив, обов'язково є конкурси, обов'язково є звіти і обов'язково вивчення нової програми, яку ми будемо сьогодні презентувати на заключному етапі. Але разом з тим я завжди говорив, що літо для того, щоб дітки відпочили.
Недарма кажуть, що музика об'єднує та зближує. За час перебування у таборі діти встигають не лише познайомитись, а знайти собі хороших друзів. Хоча обдарованим дітям інколи важко знайти порозуміння серед однолітків, проте тут кожен почуває себе комфортно.
Ну, звичайно, мені тут подобається. Тут я знаходжу для себе нових друзів, товаришів.
Талановита людина талановита у всьому. Окрім гри на музичних інструментах, діти тут малюють чудові картини, співають та розповідають гуморески. Хтось з відпочивальників потрапив у гармонію вперше, а когось вже сміливо можна вважати випускником такого своєрідного творчого навчального закладу. Та й ті, і інші кажуть, що не хочуть їхати з табору. За словами директора табору, цього року змінився підхід до дітей. Якщо раніше з ними займались індивідуально, то зараз акцент зробили на групових тренуваннях. Позитивні наслідки помітні одразу. Школярі та викладачі отримали за плідну співпрацю грамоти та дипломи. Але найкраща подяка – це оплески в залі і захоплення глядачів. На завершення всі діти разом виконали гімн табору.
Хтось каже, що талановитими народжуються, а дехто стверджує, що талант приходить із роками. Та от друзі і знайомі фотохудожника Петра Паровінчака, які прийшли на його першу персональну фотовиставку, в один голос заявляють, що цій людині талант дав сам Господь. Що такого надзвичайного зафіксував на плівку свого фотоапарата митець, бачила Ірина Грабко.
На першу персональну виставку фотохудожника Петра Паровінчака завітали друзі, колеги і знайомі. В цей день вони вітали митця із днем народження. Йому виповнилося шістдесят п'ять років. Друзі пана Петра захоплюються його життєрадісністю і дивуються його невтомній енергії.
Вражає, як може одна людина за своє життя встигнути стільки багато. Деякі от зроблять, наприклад, те, що він в юності, молодості зробив, і вважають, що можна все життя, як по-російськи кажуть, почивати на лаврах.
Творча інтелігенція, яка прийшла на виставку, змогла побачити різні фотографії. Це природа, портрети людей різного віку і, звісно ж, світлини рідного Мукачева.
Дуже приємні. Приємні в тому розумінні, що це творчі фотографії, це не випадкові фотографії. А любе мистецтво, не має значення, це фотографія, чи це будівництво, чи живопис, чи скульптура. Якщо вони творчі, вони завжди е- хвилюють і заманюють.
Сам ювіляр зізнається, що на виставці представлена тільки десята частина його світлин. Справжній фотограф завжди знайде, що сфотографувати.
Дуже багато красивого кругом, котре е, можна і треба передати. Люди, котрі спішать, люди, котрі спішать на базар, на роботу, ще по якимось справам, вони того не бачать. А фотографа завдання – це відобразити і в якійсь книжці, в якомусь журналі показати.
Слова вітань почув митець і від представників міської влади, з якими Петро Паровінчак тісно співпрацює. До речі, він і став головним фотографом книги про Мукачево, в планах створення другої.
На цю годину у мене вся інформація, проте вже завтра, тринадцятого липня, ви дізнаєтесь про наступне. Плати за фактом в Варшаві міркують над встановленням лічильників на воду. Час циган роми зажили по-людськи. Нові правила про зміни до податкового кодексу. Отож, залишайтеся разом з телеканалом М-студіо і дізнаєтесь першими. Я ж прощаюся з вами. На все добре.